Вітаю, ми сьогодні на форумі Re: Open Zakarpattia і тут маємо можливість поспілкуватися з одним із учасників форуму, правозахисником, співзасновником громадської організації «Принцип» і військовослужбовцем Масі Найємом. Добрий день.
Доброго дня.
Пані Мас-, пане Масі, ви вперше в Закарпатті?
А, саме в Ужгороді і навколо нього другий раз в житті. А, не знаю, я би тут залишився.
Є своя асоціація про Закарпаття до війни повномасштабної і після війни. Які у вас зараз виникають асоціації зі словом Закарпаття вже зараз, на третій рік війни?
А, до війни це, очевидно, була абсолютно українська історія, де ти міг би отримати якісь нові переживання і емоції від інакших українців. Я зараз не кажу, що кращих чи гірших, просто вони інакші, вони прекрасні, і це ну, щось неймовірне. Плюс, що природа ця, вона дуже, дуже прикрашає це все. Але зараз я розумію, що е, в тому самому Львові ти іноді губишся, не розумієш, ти точно в українському місті, тому що з'явилось багато російської мови, на жаль. В Ужгороді я ще не зміг гуляти так, ну, подивитись на, на це все, тому що часу немає. Але загалом в мене відчуття, що сюди переїхало багато людей, які, які там втікали від війни. І це, це, це окей, якщо це дружини і діти, і жінки, і ті, хто мають право відстрочки. Але я нещодавно заїжджав, по справі заїжджав на Закарпаття. Ви знаєте, відчув певну домінацію над цивільними, тому що мене зупинили ТЦКшники. Прям набігло людей десять з поліцією, героїчно зупинили мою машину, я вийшов, вони героїчно сказали до побачення. Я зрозумів, що, ну, шановні військові, якщо що, зараз в Закарпатті можна відпочивати, хто як не ви, <laughs> тому що цивільні не можуть чоловіки відпочивати.
Зараз ви на форумі, і ви берете участь у форумі, де обговорюється така серйозна тема, тема, от, власне, де ви будете задіяні, звучить ветерани та реабілітація, що Закарпаття мусить робити вже сьогодні для реабілітації і, напевно, захисту прав ветеранів та військових. Як ви думаєте, які зараз на часі в першу чергу питання перед Закарпаттям стоять, які треба вирішувати уже?
Ви знаєте, по-перше, треба, як і всій країні, але вам якраз більше. Чому? Тому що до вас, якщо б я після поранення шукав би, куди приїхати відпочити, щоб не бачити війни, я приїхав би до вас. Це не значить, що у вас немає війни, у вас вона є. Але тут тихіше. А, і саме тому Саме вам треба, треба більше говорити про військових поранених не з точки зору того, що це якісь люди, не з точки зору того, що ми якісь жертви, що ми якісь слабкі, якісь нікчеми. Ні, ми достатньо сильні. Ми багато що вже змогли і зможемо ще більше. І от те, що сталося в Івано-Франківську, коли брат мера сказав про те, що е, Івано-Франківські не хочуть в центрі міста бачити е, людей з інвалідністю, тому реабілітаційного центру там не буде, це неприпустимо. І ви знаєте що? Вони так чудять виключно тому, що голосу суспільства немає. Ви можете про це частіше говорити і зробити прості речі насправді. Тобто, навіть той факт, що я приїхав сюди, дякуючи цьому форуму, це прекрасно, бо ви коли говорите про військових, в мене більше з'являється надії на це суспільство. Тобто, що можна зараз зробити, це дати належну шану, яку держава вже не може дати, вона не зробила цю роботу. Належну шану тим військовим, військовим з пораненням, ветеранам, які у вас вже є, для того, щоб, для того, щоб ми знали, що раптом, якщо десь в моєму місті буде дуже погано, бо в Києві, чесно кажучи, провалена ця робота абсолютно, то я прийду кудись в Україну, де прекрасно і де розуміють, що я втратив.
Ви маєте на увазі, в Києві провалено в тому плані, що некомфортно людям, які повернулися з війни з пораненнями, чи кому?
Так, некомфортно, тому що темп міста дуже швидкий. Дуже багато фейкових військових, які чомусь ходять в військовій формі. Навіть більше вам скажу, що от ми як військові при фронтових містах, коли воюємо, нам навіть забороняють ходити в військовій формі, бо ви видаєте точки дислокації і так далі, і так далі. В Києві ти можеш знаходити більшість таких людей. Чому вони ходять в місті Києва? Кого вони обороняють в військовій формі? Я не розумію. Більш того, інклюзія, доступність, ну, безбар'єрність до, до тих, до тих точок, де найбільша потреба може бути у цього військового. Це мовні ЦНАПи, це магазини, це аптеки, хоча б базові ці речі. Вони у нас, через те, що дуже велике місто, якщо навіть якусь програму і запустять, це реалізується не скоро. У вас е, теж велике місто, але, можливо, ви власними, власними ініціативами зможете це змінити, це буде прекрасно. Якщо ви будете зручним для осіб з інвалідністю, це прекрасно. Чому? Тому що більшість людей, які прийдуть у вас в регіон і будуть витрачати кошти у вас в регіоні, це приносить податки в вашому регіоні. Ну і Тут більше живості буде, але треба створювати цей простір.
Як ем, витримати цей баланс, коли з одного боку ми розуміємо, що в нас вже є поранені, яким треба рухатися, які е, мають кудись потрапити, в ту ж аптеку, в той же магазин. З іншого боку, дуже часто ми чуємо, коли звертаємося за коментарями до тих, хто за це відповідає, за облаштування інклюзивного простору, не на часі, зараз війна, кошти тратяться на інше. От як знайти і забезпечити цей баланс?
А, дивіться, я думаю, що і тим, хто так каже, треба налагодити трошки фокус. Вони їх маніпулюють вони. Питання в чому? Питання в тому, що насправді звичайна цивільна людина в Україні, я в цьому впевнений, більшість цивільних українців нормальні, здорові, абсолютно здорові люди. Ну, в тому сенсі, що вони ціннісні і вони хотіли піти воювати. Але ми в громадській організації «Принцип» робили дослідження. Більшість цивільних, військових теж переживають про те, що про них держава забуде, коли вони стануть ветеранами. Власне, коли ми робимо доступні простори для осіб з інвалідністю, коли ми піклуємось про ветеранів, ми таким чином даємо сигнал цивільним, що про вас попіклуються. Все буде добре. Тобто, коли витрачаються гроші на війну, а на лікування поранених, на комфорт для поранених не витрачаються, таким чином ви вбиваєте мотив людям іти воювати. Тому, коли так кажуть, що не на часі, то треба їм налагодити трошки фокус на те, що саме цим ветеранам ви зобов'язані тим, що взагалі ви тут є. Тому що якби вони не вклались своїм життям і здоров'ям, то у вас би не було ні цих посад, ні цих грошей. Тому тут треба така історія пам'ятати, що держава ніколи нічого не робила хорошого, якщо суспільство не мало на це запит. Тому повага до ветеранів, осіб з інвалідністю у держави не з'явиться в жодних, в жодних проєктах, поки у вас цього запиту не буде. Тому якщо цей запит буде достатнім, вони будуть діяти.
А як має відбуватися оцей соціальний запит? Це що, мають бути звернення якісь постійно, що зробіть нам пандус, чи це має бути, в якій формі це могло б бути?
Дивіться, громадянське суспільство в Україні – це те, чому ми все ще живі. Чому ми все ще не Росія, слава Богу. Тому інструменти є, тобто можна звертатися до ваших депутатів як делегати, можна звертатись. Можна, я перепрошую, що я це кажу вслух, можна запускати Шакалячий експрес по тим, хто відмовляється це робити. Бо тому що люди, знаєте які, вони не ціннісні, коли ви розуміють, що ну і що ти їм зробиш. А коли йому будуть пальцем тикати, що саме ти, саме через тебе, особа з інвалідністю, яка втратила здоров'я, не може нормально доїхати до пандуса і до магазину, саме через тебе. І коли будуть тикати саме йому, його дітям, його дружині, Їм буде незручно в цьому соціумі жити. Питання в тому, чи ми хотіли би дійсно це змінити. Тобто, окрім того, є звернення громадян, є петиції, є звернення, знову ж таки, є наради міської ради, здається, засідання міської ради, да? Вони ж, наскільки пам'ятаю, публічні, ну не публічні, а відкриті. Туди можна звертатись. Питання в тому, щоб ті самі соцмережі ваші працювали не на розкол суспільства, а на те, щоб об'єднувати навколо якихось правильних цінностей.
Угу.
От ви знаєте, що ми з вами зараз, коли спілкуємося, я відчуваю, що у вас такі самі цінності, як і в мене, в частині того, що ми захищали військових з пораненням. Давайте це зробимо. Не треба бігати постіками про те, що там хтось поганий там, там, там. Об'єднуйтесь навколо хороших цінностей, це дасть результат класний.
Ви, ваша правозахисна організація існує вже буде скоро рік, так? Принцип.
Трошечки більше навіть, так.
Трошечки більше року. За цей час вже є можливість щось проаналізувати. Які найбільші порушення прав, якихось зручностей військових і ветеранів ви помічаєте? Що ви фіксуєте?
Найбільше це м, при проходженні В Л К військово-лікарської комісії, тому що буває таке, що довідку не видадуть, буває таке, що, а знову ж таки, через брак людей, наприклад, відбувається наступна історія. Проблеми з командуванням, тому що командування не дає їм законної відпустки, бо людей немає. Уявіть собі укомплектованість вашої бригади в п'ятдесят відсотків, хто залишився. А з них частина поранені, частина мають законне право піти в відпустку, а не відпускають, рвуть рапорти. Ця проблема є. Потім виплати. З цим були проблеми. А зараз трошки змінюється, але тим не менш проблеми все ще є.
Виплати тим, хто несе службу, чи пораненим, коли вони потрапляють?
Виплати, виплати тим, хто поранені, тому що пораненим виплачується спочатку певні місяці, поки ви лікуєтесь, потім після того, ви коли проходите В Л К, проходите МСЕК, МСЕК ще виплачує одноразову грошову допомогу. З цим є проблеми. Були проблеми, на жаль, на жаль, були проблеми, коли герой загинув, а його родина і якісь неназвані, незнайомі люди починають ділити гроші п'ятнадцять мільйонів, які виплачуються родині. З цим є дуже важливий момент, щоб наші колеги, ветерани військові, вірніше, пам'ятали про це, що якщо ви хочете, щоб хтось отримав ці виплати, у вас є вже цей інструмент, ви можете написати це вже, там певний порядок змінився. Якщо треба, у нас є правовий навігатор, він публічний, він безкоштовний для всіх, всіх військових. Ви просто забийте правовий навігатор, є додаток в телефоні, у вас всі відповіді на всі питання. До речі, це і для а, родин.
Це і до родин військових, і для родин, ем, ті, що зникли безвісті, це і для родин, хто в полоні. Тобто багато-багато інформації проаналізовано нами, ми вклали. Ну, з цим, в принципі, і звертаються. Все, що ми, ми робимо, ми робимо, тому що є системні запити, тому вимушені поміняти свою.
Угу. Як люди до вас звертаються, як вони про вас дізнаються?
Здебільшого передають військові, а, тому що у нас дієві механізми і найголовніше, вони безкоштовні.
Будь-хто може вам написати якось на сайт, куди звернутися?
Так, є правовий навігатор, там є чат-бот. Ми зробили цілу, цілу таку програму. Ми зробили, ми зрозуміли, що в нас є експертиза в певних питаннях юридичних по військовим. І ми побачили, що бракує цієї експертизи на ринку. Ми дали, ми зібрали юристів, прочитали їм курс лекцій безкоштовно за однією мовою, що вони зобов'язані будуть наступні три місяці безкоштовно надати послуги військовим. І таким чином у нас цей проект працює, тому чат-бот є, ви там напишете свої питання, це все роз, розформовується на певну людину, і ми потім відслідковуємо, як саме надалась послуга. Це дуже важливо, щоб це було якісно.
Ви були одним із тих, хто в публічному просторі одним із перших почали говорити, ну, скажімо так, м'яко про недоліки роботи МСЕК, ВЛК, от з чим ви зіштовхнулися в своїй власній історії. Я маю на увазі оті черги, коли мають люди з пораненнями стояти за якоюсь довідкою.
Угу.
Я особисто, коли приходила в лікарню в Ужгороді записувати історії наших поранених, бачила, коли приходили туди волонтери, адвокати і допомагали оформляти якісь документи, тому що не було поряд родичів, яких могли побігати за довідками, uh-huh.
Угу.
якісь ті ж виплати оформити, чи які там в кого були особисті питання. Ем, як ви думаєте, чому питання із МСЕК і ВЛК так довго не вирішувалося? Тому що в публічному просторі і окрім вас теж були історії, коли говорили, так, ця система недосконала, в ній такі-то, такі-то недоліки. Якби не історія із псевдоінвалідами-прокурорами, як ви думаєте, ми дійшли б до реформи МСЕК і ВЛК?
А, я вам скажу так, навіть зараз, коли дійдемо, вона нашкодить військовим. Тому що за два місяці так блискавично все поміняти, щоб військовий так само, як зараз, з проблемами, хоча б з проблемами, але отримував ці виплати. От мені здається, не станеться. Тобто проблема в чому? Коли ваша, коли, коли родина пораненого е, там отримує, йде в МСЕК, вона ж не йде в МСЕК. Для чого їй йти в МСЕК? Давайте подумаємо по-чесному. Ви в МСЕК і все це проводите стільки раді одного, що тобі кинуло кістку в вигляді виплати. Одноразової грошової виплати. Бо в тебе є проблеми з здоров'ям, вони коштують багато грошей.
Але ти маєш так принижуватись. І тут питання в чому? Коли у родини потреба є в грошах цих, то їй треба дати щонайшвидше, щоб він реабілітувався. Тому що здоров'я не чекає, поки у вас з'являться гроші, поки МСЕК реформують. Цього не станеться. Тому в цій частині це, це перша проблема. Друга проблема, чому не було суспільної уваги? Давайте чесно, це ж психологія людини. Те, що е, тобі незручно, тобі що неприємно, те, що тобі ресурсно, ти намагаєшся уникнути. Саме тому ми багато хто людей живуть е, з мріями, але без їх реалізації. Бо це важко, це треба зробити. А, а ми поранені не важче, ніж ваші мрії. В тому сенсі, що е, ніхто за це не дивився. Е, більшість людей не поранені, а тому, чесно кажучи, вважають, що це не їх питання. І ви знаєте, коли я поранився, я подивився на себе з іншого боку. Боже, який я нікчема. Ну, типу, чому ти не дивився на це раніше? Скільки проблем у військового?
Не помі... Ви маєте на увазі, не помічали про...
Не помічав. Ти просто не помічав цього.
Угу.
Ми ж з вами чуємо, знаємо про те, що, наприклад, через той самий пандус важко людині піднятися на колено. Ми знаємо про це. Знаємо. Тисячу років знаємо. Це неможливо навіть суперздоровій спортсмену іноді піднятися в переход на, на цих пандусах, тому що вона ось така горка.
Угу. Угу.
Знаємо, знаємо. А чому нічого не робимо? А тому що, коли ви на це не звернете увагу, у вас з'явиться якийсь дискомфорт в житті? Ні. Ви будете жити своїм життям. Можливо, у осіб з інвалідністю є більше голосів під час виборів? Ні. Політики на них забили. І навіть зараз суспільство звернуло увагу на проблему МСЕК не через те, що військовим, пораненим, да й цивільним з інвалідністю дуже погано від цієї системи. Не через це. Суспільство не це обурило. Суспільство обурило, що хтось краде на цьому.
А я розумію, що на початку війни, коли не було так, такого напливу людей з такими питаннями, скажімо так, не вирішувалося якось автоматично це питання. Але зараз, коли третій рік війни, і коли в лікарнях багато військових, які от мають певні проблеми зі здоров'ям, і ти розумієш, що це не на місяць, не на два, і це треба якось вирішувати, чому не зроблена була система, щоб це якось автоматично зробити, щоб це можна було на місці відразу ці довідки отримати? Як ви думаєте, що гальмувало цю систему?
Дивіться, ми ми проводили цю аналітику. Ми в громадській організації «Принцип» зробили цю аналітику разом з Федоровим і з міжурядовою групою, яку він зібрав, ми провели цілий аналіз, чому так стається. По-перше, є дуже багато новостворених бригад, батальйонів.
Угу.
Вони новостворені, це значить, що умовний начальник штабу, умовний діловод, умовний юрист, там хто? Мобілізовані люди. Чи вони знають, як правильно? Ні. Ладно, допустимо, вони якимось часом дізналися, як правильно. Чи вони можуть оцифрувати цю документацію? Можливо, якась система є? Ні. Знову ж таки, як ви і правильно кажете, умовно кажучи, уявіть собі, що ви зробите збір на принтер. Вам скажуть, та ні, еф пі вішники важливіші, да? Тобто ми зробили, зробили аналіз, зрозуміли, що просто банально у цих В Л К, у цих МСЕКів, у цих батальйонів немає комп'ютерів, щоб оцифрувати. Зайнялися цим питанням, дякуючи там Федорову, зробили дуже швидко, знайшли комп'ютери, проставили. Зараз цифру-, цифровізація відбувається, але тепер треба систему, тому що це персональні дані, персональні дані дуже чутливі військових, це захист персональних даних. Треба побудувати систему координат, щоб МСЕК міг обмінюватися інформацією, ой, вірніше, В Л К могла обмінюватися інформацією з військовою частиною. Умовно кажучи, військова частина в Дніпрі, пункт постійної дислокації, а В Л К десь там ще в іншому місці. А хлопець взагалі буде їхати, наприклад, на Запоріжжя, тому що він там живе.
Угу.
Обмін цих документів, цифровізація ця вся, вона потребує певної системи. Оця система вже змінюється, ми там намагаємося, щоб вона оптимізувалась. Певні документи вже оцифровані. Для цього треба трохи більше часу. Це гроші потрібні. Там, от така історія. Тому взагалі В Л К, МСЕК – це спадщина росіян. Відношення, яке закладено у В Л К і МСЕК, це спадщина росіян. І ми дуже довго з цим нічого не робили. Ця спадщина була, ну, знаєте як, існують же всякі там. У нас же Медведчук, здається, зник не в чотирнадцятому році, коли війна почалась, а в двадцять другому році. Ну, це така сама радянська спадщина.
Угу. Ви, ви сказали, що на початку будуть, можливо, буде більше проблем для військ, для поранених от з реформою.
Слава Богу, що ми це змінюємо.
З чим, ви думаєте, в першу чергу доведеться зіштовхнутися, з якими проблемами в процесі реорганізації цього всього?
З цими проблемами, що у нас же, як завжди, знаєте, хтось має бути хороший в державі. Пан президент. Пан президент каже, міняйте все. Потім бігають, всі міняються. А потім вже починають всі думати. Тобто, коли вони запустять цю геніальну якусь іншу історію з цим МСЕКом або псевдомсеком, під час реалізації не буде якогось піднормативного, піднормативного акту. Щось не запрацює. Людей не, не налаштують, не пояснять, вниз буде спускатися абсолютний маразм.
І, можливо, там через п'ять-шість місяців це якось, можливо, запрацює, знову ж таки, я перепрошую, що це в цьому контексті говорю, як з якимось костелем це запрацює.
Налагодиться.
Тобто для того, щоб зробити цю роботу якісно, її треба було робити якісно і починати робити якісно набагато раніше.
Угу.
Воно не робилось, не робилось, не робилось, не робилось. Скандал, хутко міняйте, поміняла казна як, і пішло рухатись в іншому напрямку. Ну що ми за держава така?
А що буде із тими людьми, які працювали у цих В Л К, МСЕК? В маленьких містах це фактично залишаться ті ж самі лікарі, їх нікуди не дінуть, вони будуть працювати вже в новій якійсь ролі. Як ви думаєте, чи зможуть ці люди чесно працювати в новій системі?
Дивіться, проблема ж не в людях. Я щиро вважаю, що проблема з МСЕК не в людях, а в системі координат, як контролює це. Тобто правоохоронні органи абсолютно нікчемні. Тому що, по правду, треба сказати наступне. А чого ви поїхали раптом обшукувати цю крупу? А де ви до того були? шість же мільйонів не за один день заплатили. Це кожен грьобаний день хтось платив. Де ви були? Питання в тому, що показників ефективності очільникам правоохоронних органів немає. Які показники ефективності? Можливо, більш того, по самому МСЕКу. Ми ж розуміємо, що вони видають, видають ці всі документи, видають якимось лівим чином. Скажіть, будь ласка, а чи це складно, якщо ви правда чесно хочете це вирішити, поставити на особистий контроль, наприклад, голови ем ве ес. Сказати, давайте так, всіх цих МСЕшників, значить, вони, коли видають е, е, документи, вони в кінці вечора, це всі документи мають бути оцифровані, вони видають, ми перепровіряємо вибірково якусь певну частину. А знаєте, чому цього не роблять? Тому що це ж ресурс треба витратити на це. А це ж нормочаси, а це ж треба витратити, да? А зачем це робити? Ти як був очільником ем ве ес або очільником Генеральної прокуратури, так і будеш. Є корупція чи нема, ти так і будеш. Тебе поставили туди і знімуть туди не через те, що в тебе добре чи погано, а тому що ти або перестанеш бути лояльним, або ні. От проблема в тому, що у нас у суспільства немає адженди, немає своєї вимоги і політичної уваги над тим, що а хто ти такий? От зараз поставлять нового генерального прокурора. Хто він? З якою програмою він прийде? Чому ми думаємо, що він не такий самий, як попередній? Чому, наприклад, новий генпрокурор – це не Шокін? Чому? От нам треба суспільству нагадати державі, що взагалі-то владою тут є ми. І повірте мені, що так і є. Просто питання в тому, що ми самі забуваємо, а потім а ми там не влада, так робіть щось, будете владою.
У нас не, небагато часу, але я не можу вам не поставити це питання. На е, Розлетілась телеграм-каналами вирвана фраза із інтерв'ю, яке ви нещодавно давали, про сто шістдесят тисяч мобілізованих, які найближчим часом треба мобілізувати. Це була фраза секретаря ер ен бе о, так, який він озвучив в парламенті. Ви сказали, що є багато хейту про цю фразу, так?
Так, ви знаєте, висмикнули просто з контексту, бо пані Анжеліка, журналістка, спиталася, що секретар ер ен бе о каже, що сто шістдесят тисяч треба набрати. Чи це допоможе, вона сказала. Я сказав, що дивіться, допоможе чесна розмова з суспільством, і суспільство має взяти на себе відповідальність за цю війну. Цивільне. І тому, якщо воно не хоче воювати, то, вибачте, той кількість людей, які залишились на фронті, ми перемогу не отримаємо. Ми зараз чесно кожен день витрачаємо багато земель. То, власне, якщо ми розуміємо, що так буде і надалі, то, може, не вбивайте цих хлопців? Тому що це ж очевидно, ви маєте певні права, свободи, дом в Україні, можливість заробляти тут кошти, можливість критикувати кого ні попадя, можливість не йти виконувати свій обов'язок. Маєте? Маєте. Так за це теж треба воювати. І чому це хлопці мають тільки ті воювати? Тут трошечки нечесно виходить. Саме тому я маю на увазі, що, можливо, я загостро сказав слово капітуляція, і це, мабуть, зайве. Але з точки зору того, що це ж відповідь. Тут, знаєте як, умовно кажучи, ти кажеш своїй коханій людині, що ти знаєш, якщо ти мене любиш, приготуй, будь ласка, їжу. А вона не готує їжу. Це ж відповідь. Ви любите Україну? Тобто, коли любите Україну і пишете постики в Фейсбуці, ви любите Україну, а коли воювати, ви не любите Україну. Чи як це відпрацює? Ну, як?
А як, от хоча б коротко, як, на вашу думку, має проходити мобілізація, щоб вона була ефективною?
А, в першу чергу ми маємо будувати повагу до військової професії. А повагу це означає, що ми маємо зрозуміти, що той звичайний хлопець цивільний, який став військовим, він поборовся з собою, ну, він мучився, він страждав, але він став ним. По-друге, треба дати належну увагу родині військового, щоб родина військового відчувала, що вона є в системах координат держави. Бо коли я поранюсь, і мене будуть в лікарні відвідувати моя родина, день, два, три, п'ять, її ж з її роботи виженуть. Їй треба дати якусь підтримку. Далі. Мобілізація має відбуватися таким чином. Можливо, зараз буду неправий і знову буде якийсь певний хейт, але ви використовуєте свої права і свободи, да? Використовуєте. Саме тут в Україні, да, саме тут в Україні. Використовуйте на здоров'я. Права не існують без обов'язків. Виконуйте обов'язки. От ви не виконали обов'язки. Ви не можете певною кількістю прав користуватися. Бо це нечесно.
Бо ви хочете зайти в магазин, взяти, купити, взяти їжу і не заплатити за це. Так нечесно. Я не маю платити за вашу їжу. Мої побратими не мають платити за вашу їжу. Але е, ми маємо відійти від історії того, щоб вас змушувати. Цивільних не треба змушувати. Тут є факт, або ти це робиш, або ти це не робиш. Тут мені здається, треба говорити довше, більше говорити. Знаєте про що? Спокійно. Ніхто ні в чому не винний. Спокійно. От давайте довше поговоримо про те, що зараз, от тут, в Ужгороді, не дай Боже, з'явиться Росія. От прямо тут якогось васала поставить росіянина, ось тут, мером. Що він буде робити? Чи будуть в безпеці ваші діти? Ваші дружини, ваші бізнеси, ваші роботи, ваші зарплати, ваші права? Будуть в безпеці? Ні, я думаю. От прямо тут просто подумайте над цим. У всіх є уява. Ми подумали над цим. А тепер згадаємо, що ми тут і тут ще немає росіян. Чи ми хотіли би, щоб тут і не було росіян? Якщо хотіли би, що треба зробити? Треба от тому ухилянту, який пише в Фейсбучку, що це правильно, ми там давайте діти депутатів підуть, сказати, чувак, позитивник дати йому, сказати, що соберись. Ти тут в Україні зараз це говориш. Ну так, можливо, ти там згадай, що якщо ти будеш в Росії, в тебе не буде не те, що, не те, що цих прав, в тебе не буде навіть можливості це критикувати.
Масія, дякую вам за ваші думки, за те, що ви погодились поспілкуватися. Було цікаво. Я дякую, що дивилися нас.
Дякую вам.
Ми спілкувалися з Масі Найємом. Дякую за увагу. На все добре.